Всім привіт! З вами MixArteMix, але можете мене називати Артем. Ми в прошлих серіях робили вже склад, і сьогодні я буду його доробляти і його заповняти. Так, я вже тут, як ви бачите, чуть-чуть розламав сундучки, сундучок двійний. І тут в мене ось така от фігня, що я зробив. Да, я зробив фігню. Так що зараз ми це будемо ламати. Опа. Оп і оп. Все. Ось так от. В мене не вміщається нічого. Ладно. Я поки що сюди все складу. Так. Швиденько раз і швиденько два. Так. Мені треба вийти. Головне, щоб мене зомбі якийсь не закукарачив. Опа. Швиденько, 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 давай. Давай, давай, давай. Оп, оп. Хух. Мене зомбі не закукарачив. Це вже класно. Знаєте, це вже так суперово, тому що чомусь мене це все дратує, коли мене кукарачить зомбі. Так. Ми вже в минулій серії собі так все добре зробили, щоб нам все було зручно і щоб ми не йшли і там добували, а просто зробили сундучки. Це я кажу про доски. Ладно, я потім заберу. Так, в мене тут Да. Поняла. Хтось вже на мою кровать покушається. Ах, він такий. Це піпець. На мою вже кровать іде розыск. Скажіть, що це бісить трохи. Опа. Так. Швиденько. О, фух. Я встигнув. І все. І тут треба поставити полублоки. Бачите, як в мене вже інвентар переповнений. Так, і ось так, і сюди. Раз, два. Мене не хватило. Я зрозумів. Ладно. І ви бачите, як ми будемо все це робити? Тобто, цей буде підвал, типу підвал, типу сховище. А все буде переповнене сундуками. І воно буде, я так думаю, що гарне. Так, сюди ми складаємо просто на перший час, тому що ми це все будемо вже розкладати. Але зараз нам треба раз, два. І тут ще треба так от. Давай. Раз і два. Можна ще і тут зробити. Хоча давайте тут зробимо, але мені треба ще камінь.
Так сказати, cobblestone. Ось так. Ось так. І ось так. Це ми там зробимо, щоб в нас там було все це. А тут ми зробимо ось, два, вісім. Красота. Все гарно, все презентабельно. І тут ще треба. У нас таке сховище виходить таке дуже файне, я вам скажу. Я вам скажу, що дуже навіть файне. А в мене там полублоки. Зараз ми ці полублоки ось так от зробимо. Ось так от. Ось. Ось так. І зробимо ми ще сундучки. Так. Сундучки, сундучки. Зараз зразу же верстак поставимо сюди. Давайте. Ось так от. А, я виклав. Ладно, там поставимо, а потім перенесемо. Щось я дуже багато бігаю тут. Не знаю, щось я переживаю трохи. Чи це все гарно вийде? Чи все буде добре? Ось так от. Так. Що ж тут буде? Ось так, ось так. Оп, оп, оп. Ось, ось, ось. І так, зараз, напевно, цього вистачить. Ще можна буде тут поставити сундучки.
І ось так. І пишіть в коментах, як це вам, чи подобається, чи вам все добре. Ось так от. І ми будемо вже робити маленьку перестановочку. Так. Раз. Два. Малесенька перестановочка буде виглядати так. Беремо кроватку і думаємо, куди її вставити. Куди ж її вставити? Куди, куди, куди? Можемо, звичайно, щоб місце зберегти, то можемо, знаєте як? Так, ось так от поставити. Ось так от поставити. І... А ну-ка. Так. Так, у нас аж 17 цих драбин. Так. Напевно, це виглядає якось добре. Вам не кажеться? Ще треба... Що? А, ми не можемо. Значить, сюди треба драбину. Хоп. Так. А ось це вже така проблемка. Значить, ми не зможемо це зробити. Якщо путь.
Я зрозумів. Значить, куди ще треба? Куди ще можна її вставити? Можна сюди. Взагалі. Тобто сюди зразу же спустився, щось взяв, проснувся. Значить, можна і сюди. Да, в принципі, давайте сюди, тому що у нас є вхід до цього. У нас воно стоїть так. Хоча давайте на старе місце. Взагалі. Ось так от беремо, ось так от. Чик. Чик-чик. Нормально. Все. Тепер ми зможемо розкладати предмети по місцях і тут все робити. Ах ти ж! До мене такий ти прийшов, да? Ах ти ж. На, на, на. На, топором, топором, топором. О, стріла, лук. Ні, ну лук це так добре, але так собі. Не знаю, мені не подобається. Але знаєте, але кістки мені це пригодиться. Будемо робити собі собаку. Собачку треба. Собачку. Треба собаку якусь таку. Якусь добру. Чуйну. Ми ще її назвемо якось. Так. А тепер до діла. Ми вже доробили. Ми вже доробили дім. Ось, в принципі. Зробили там все.
Треба мені пса такого, щоб він міг мене захищати, він міг, щоб був такий. Був класний. Так, в мене золоте яблуко є, і в мене є обичне яблуко. Ось так от. Кіт. Кицик. Іди сюди. А чого він втікає? Тихо, тихо, тихо. Так, ну мені головне кнопка, щоб з'явилась. Приручити. Ну, собак трохи так приручати чуть трохи класніше. Ах, вона така. Ладно. Ми її не приручимо. Ми зможемо тільки... Ну що ми зможемо? Ми тільки зможемо знайти собачку. Хоча я її тут не бачу. Угу. Привіт, кіт. Кіт, ти маму мав, а тата мав, а брата мав. Мяу, мяу. Мяу.
Давай же ж. Та давай же ти. А! Давай! Ти! Іди сюди! Кіт! Ти маму мав? Мяу. Ладно. Ладно, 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 ладно. Ти ще сам до мене прибіжиш. Ми вже на цьому серію будемо, напевно, закінчувати. Хоча ми ще... Так, ми ще зможемо зробити... Що там? Ми ще зможемо зробити одне діло. Ми ще зможемо розтасувати цю... Розкласти. Ми встигнемо предмети. Там їжу до їжі. Ще щось. До ще щось. Так. Треба. Тут буде такі руди, земля і так далі. То тут буде граніт, тут буде весь камінь, що в нас є. Тут буде це от. І все. Так, тут буде зброя. Зброя — це в нас луки всякі тут. Слухайте, слухайте. Так. Це не тут?
Так. Якщо це тут, то це дуже і дуже класно, бо я хочу починити свій лук. Лук, де ти лук? Все, я хочу починити, щоб в мене був один лук. Лук. Оп. Оп. О. Все, вже в нас такий. Вже в нас класно. Все. У нас вже є дві стріли. Це вже достойно. Так що у нас оце от, у нас це. У нас оце, оце. Тут чисто такі будуть предмети. О, мої старі шмотки. Якщо в мене оці от золоті мої. Ось, якщо оці от мої золоті штани на защиту 4 і, коротше, спортяться, то в мене буде запасні тут. І все. І тут оп, оп, розкладемо отак от, щоб у нас було тут. І все. Так, тут в нас будуть такі красителі. Так. Красителі, з чого можна зробити. Із чого можна зробити красителі? Це в нас буде тут. Ось тут. Так, тут. Той, той, той. Тепер тут. Тут буде їжа. Цим можна. Це можна їсти, то можна їсти, це можна їсти, це можна їсти. Це я не знаю. Ну-ка. Ні, це не можна їсти, але це їстівне щось. Значить, тому що я знаю, що з нього можна щось таке робити. Но я не знаю, що іменно саме робити. Але знаю, що можна робити. Це саме головне. Угу. І все. Так. І сюди треба ще покласти це. Тому що я знаю, що цим можна якось пулятись.
Так. Тут все буде дерев'яне. І що зв'язано з деревом? Тут буде в нас. А, зараз. Так. Так, а де в нас їжа? А, ось. Ось в нас їжа. Кавун. Бо вже гарбуз хотів сказати. Тут шерсть буде. Тут. Ой, тут в нас буде кость. Все, і ми, напевно, будемо вже завершувати наше відео. Всім дякую, що були зі мною на це відео. Всім так дякую за те, що ви мене дивитесь. Всі ставте лайки, всі підписуйтесь на канал. І всім пока! Так.